На превеликий жаль, в Україні дуже погана міжнародна політика. Як ми пам'ятаємо, перед війною ми переругалися з усім світом. Перед тим, як щось робити, потрібно подумати, тому що кожен ваш вчинок призведе до якихось наслідків. Ми подали до суду на нашого стратегічного партнера, але вже забрали позов, і, як я кажу, завжди це відобразиться на українському народі і на нашій міжнародній політиці. Тому міжнародну політику повинні вести дипломати і дійсно політики високого рівня, тому що ми не маємо права вчиняти так, що це призводить до катастрофічних наслідків на міжнародній арені. Як ми пам'ятаємо, перед війною наша влада переругалась з усім світом. Я дуже вдячний, що цивілізований світ нам допомагає, але ми не маємо права робити такі помилки. Потрібно аналізувати перед тим, як щось робити. Для того і існує голова. Так що, українці, ми повинні вже думати теж головою перед тим, як вчиняти якісь дії. А дії призводять наші до інколи катастрофічних наслідків. Тому давайте думати, об'єднуватися і будувати дійсно команду, яка буде впливати на міжнародну політику, думати головою і робити все для того, щоб Україна відбудувалася і перемогла у цій війні.